Дидактична гра "Мій, моя, моє, мої". Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви і бажаю вам я. Малята, до нас завітала гостя, а як її звати, здогадайтесь самі, відгадавши загадку. Біла, гарна, чарівна, мов снігуронька вона, землю прикрашає, сріблом засипає, все навколо, наче гай. Нумо, хто це? Відгадай. Правильно, зима. Зима завітала до нас не просто так, а підготувала вам дуже цікаву гру. Ну що, пограємо? Тоді будьте дуже уважні. Малята, а що це за річ? Вірно, це куртка. А куртка чия? Правильно, куртка моя. А це що за річ? Правильно, це шарф. А шарф чий? Звісно, мій. Малята, а це що за взуття? Правильно, це валяночки. А валяночки чиї? Вірно, валяночки мої. А це що за річ? Так, це шапка. А шапка чия? Правильно, шапка моя. Малята, а це що за одяг? Як він називається? Правильно, це пальто. Пальто чиє? Вірно, пальто моє. А це що за річ? Так, це перчатки. А перчатки чиї? Правильно, перчатки мої. А як називається ось цей одяг? Правильно, це шуба. Шуба чия? Так, шуба моя. Малята, а це що за річ? Вірно, це штани. Штани чиї? Правильно, молодці. Звісно, мої.
А це що за одяг? Правильно, це комбінезон. Комбінезон чий? Вірно, комбінезон мій. Малята, а це що за річ? Вірно, це рукавички. Рукавички чиї? Так, рукавички мої. А це що за одяг? Як він називається? Правильно, це жилетка. Жилетка чия? Правильно, моя. Малята, а це що за взуття? Так, це черевики. Черевики чиї? Правильно, молодці, черевики мої. Малята, а як ви вважаєте, як все це можна назвати одним словом? Так, це зимовий одяг та взуття. Малята, а навіщо нам зимовий одяг і взуття? Так, зимовий одяг і взуття захищає нас від холоду і прикрашає нас. У створенні одягу і взуття працювало дуже багато людей з різних професій, і тому одяг і взуття потрібно берегти. Ставити взуття на полицю для взуття, акуратно складати і вішати одяг у шафу. Наша гостя дуже задоволена вашими знаннями, але час їй повертатись у свої володіння. Вона прощається з вами. До побачення, малята, до нової зустрічі! Молодці, малята!